Вітаю вас! Мене звати Валерія, інтернет-магазин 7gnomivUa. Перед вами ялинка Куршевельська від заводу Смерека висотою 2 метри. Ось так вона виглядає. Це новинка 2022 року. Ялинка зроблена з гілочки ялинки Еліт. Всі гілочки всередині замотуються шовковими нитками. Але ці ялинки, що шотландська, що куршевельська, обидві новинки минулого року мають набагато більший діаметр, набагато більшу густоту, ніж ялинок Еліт. В принципі, минулого року ці ялинки просто стали бестселерами в своїй категорії. Вони зроблені максимально якісно, тобто ви бачите, всі гілочки починаються от одразу від стовбуру. Всі гілочки замотуються шовковими нитками. Ялинка висотою 2 метри складається з трьох частин. Тобто це дуже зручно для розпушування, для зберігання. Ось так піднімається, щойно ви бачили, верхня частина ялинки. І так само легко, дуже легко розбирається і збирається ялинка будь-якої, в принципі, висоти. Також зніму вам гілочку ще раз, щоб ви могли подивитись. Ось так виглядає. Ялинка Куршевельська і ялинка Шотландська, про яку ми зараз теж поговоримо, вони бувають в зеленому кольорі. У них однаковий натурально зелений колір. Різниця між ялинками тільки у формі гілочки. Також хочу зазначити, що зараз перед вами ялинка Куршевельська висотою 2 метри. Вона може бути 2 метри, 2,30, 2,60 і 2,90. Це розміри на цей рік. За нею ви можете подивитись на ялинку шотландську, про яку я вже сьогодні згадувала. Це висота ялинки 2,30. Ми цього року вирішили поставити ялинки різних висот, тобто минулого року у нас стояли поруч два і обидві ялинки 2 метрів, цього року ми поставили інакше, для того, щоб можна було подивитись різницю. Одразу різниця – це діаметр. Ялинка стає набагато густішою, набагато ширшою, набагато більшою. Фактична висота 2,30. У ялинки шотландської трошечки інша форма гілочки. Зараз, от саме зараз, ви дивитесь на ялинку куршевельську. От її гілочка, бачите? Шовкові нитками замотується. І далі йде ось така форма гілочки. Тепер праворуч ми з вами дивимось на ялинку. Попередня була куршевельська, зараз ми з вами дивимось на ялинку шотландську. От її форма гілочка. Вона трошечки інша, вона довга, і цих гілочок тут дуже багато. Так, зараз я майже добралась до гілки, шовкові нитки, і одразу от від стовбуру починаються ці дивовижні гілочки.
Минулого року шотландська дуже подобалась нашим клієнтам саме за рахунок форми гілочки. Дійсно, унікальна форма гілочки, вона не схожа на інші ялинки і виглядає при цьому максимально дивовижно, максимально натурально. Ялинка шотландська, на яку ви зараз дивитесь, вона так як і куршевельська попередня, виготовлюється в розмірах 2, 2,30, 2,60 і 2,90. Хочу зазначити, що у нас на сайті 7gnomov.com.ua є актуальна таблиця з параметрами ялинок, тобто висота, діаметр, вага, параметри коробки. Ми оновлюємо завжди всю інформацію і одразу реагуємо на будь-які зміни для того, щоб вам було зручніше орієнтуватись в габаритах як самої ялинки, так і її коробки. Відповідно, замовлення на ялинку Куршевельську або на ялинку Шотландську ви можете залишити у нас на сайті 7gnomov.com.ua або у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. Під цим відео буде вся детальна інформація про ці ялинки. Зараз нагадую, перед вами ялинка шотландська з ось такою цікавою формою гілочку. Ще раз подивимось на неї, висотою 2,30. А це ялинка Куршевельська висотою 2 метри. З ось такою гарною гілочкою від ялинки Еліт. Як ви бачите, об'єм, густота цих обох ялинок дійсно справді вражає. Щиро дякую вам за увагу. З вами була Валерія. Це інтернет-магазин 7 гномів. Замовляйте у нас новорічну красуню. Вся інформація буде під цим відео. Гарного вам дня та мирного неба. Щиро дякую вам за увагу.